Ось і викопала я часник. І зараз все-таки хочу викопати цибулю. Хоча сусідка каже, що наші свою не буде викопувати, а я все-таки вирішила викопати. Це одна із грядок цибулі. І посажу швиденько тут картоплю. Дощик не йде, але обіцяли сьогодні, можливо, завтра піде. Так що буду рятувати цибулю, щоб не згнила. Ось вона вже ось така м'якенька, шийка коричнева. Ось і тут вже на коричнева. Так що, мені здається, вже час викопувати. Щоб другий раз не почала рости. Ну що, приступаємо викопувати цибулю. Так легко вона видіргується. О, жирна почала рости, дивіться. Ні, треба викопувати, час уже. Ось скільки вийшло цибулі з двох рядочків. Дивіться, досить таки гарна цибуля. Але це не основний врожай, тому що це був просто підсажений до часнику, тому що багато нам не треба його. І ось скільки вийшло. Зараз її десь покладу, щоб вона підсохла. І будемо врожаєм цибулі. В цьому році цибуля гарна у нас. Хазяїв. А зараз я перекопаю цю грядку і буду висаджувати тут картоплю. Перекопую грядку. Після частику я вже перекопала. Ще три після цибулі. Надіюсь, картопля бродить з жовтня. Погода дасть їй вирости. Ця земля якась дивна, де гарно влазить лопата, де взагалі не влазить. Не розумію. На одній ділянці декілька видів землі. Цибулька. Зараз викопаю ямки, насиплю туди курячого посліду. У мене гранульований курник. І буду розкладати. Картопельку. Надіюсь, вдасться виростити молоденьку картоплю. Коли буде, тоді буде. Одну тільки що викопали, іншу закопаємо. Оце життя. Копаємо, копаємо. Вважаю, збираємо, з'їдаємо і знов копаємо. Буду використовувати ось такий курник, курячий послід гранульований Ось такі ямки буду кидати було небагато. Це я буду небагато, так щоб трішки згадати літа осени. Ось буде два рядочка з однієї сторони і з другої сторони. А це горох, який я нещодавно посіла після картоплі, буквально два дні тому. І вже сажу нову картоплю. Маю ось таку картоплю, ось проростала і буду зараз класти. Ямки, які викопала і в які вже підсипала курячу посліду, мабуть, ще буду по дві кидати, так, щось довиросте, да надіюсь, встигне дати врожай. Викладала блоки. Ось так. Посадила картоплю, зараз загорло, викопаю ще один ряд і буду чекати врожай. Але картопля трішки сухувата. Бачите, вона, звичайно, вона вже підсохла. Пару скидки гарні дала. Я хочу сюди налити трішки водички в кожну ямку, щоб поскоріше проросла картопля. Зараз піду по воду. І пролью ямки. Ось так кожен. Небагато. Щоб поскоріше проростала картопля. Буду копусти. Ось так. Як весною все. Зараз вже три липня. Поки тобто, сажу ранні, а на ранні, раннім повторні, <гум> адже пізно. У мене пізні немає, я <гум> ніколи пі <гум> не саджу пізно. Поки то втора візьсти, бо не встигне вирости так. Це вилишається. Деколи її виглядати, поливати, якщо буде посудно, адже попередньо ще серпень. І підвертати. можно его два раза Ой, а як вот ну, mm -hmm. буде смачно картофель молоденько в тот час будет уже вторая картопля, а это сейчас Залишилось тільки чекати, коли ж нам зійде. Підгорнути вчасто, якщо треба полити та зібрати жуків та й все. Це буде другий врожай картоплі, який ви побачите, якщо підпишетесь на мій канал. До побачення, всім гарного дня!